Друзі, вітаю! Хочу поділитися своїми думками, давно не виходила в ефір. Як сьогодні важливо мати подушку безпеки. Це було важливо завжди, а сьогодні так просто край необхідно. І коли я зрозуміла раніше, що в мене від подушки безпеки є одна наволочка, і та пуста без подушки, то я почала думати. І от дивіться, зараз у мене є така ситуація, одна моя подруга прекрасно жила за чоловіком, як за кам'яною стіною. Чоловік її покинув. Вона залишилася без нічого, без професії, не дозволяв працювати. Коротше, осталася без нічого, з дітками. В іншої знайомої, теж такої близької, теж жила все прекрасно, як вареник в маслі, чоловік помер. Ніхто не думав, що в молодому віці вона може залишитись сама. Вона не знала, де беруться гроші, як, куди і як. Далі, дивіться, навіть всі живі. Люди мали бізнес, мали все добре, бізнес сьогодні у багатьох став. Не так прекрасно люди заробляють, як раніше, і такий рівень життя не як привикли. Розумієте, навіть в кого був крутий бізнес, сьогодні не такий крутий. Тому, шановні друзі, як важливо сьогодні мати подушку безпеки, мати запасний аеродром. Я вам хочу сказати, що мережевий маркетинг – це найкраща можливість просто в світі, найкраща. Тому що ти вільний художник, ти маєш скільки хочеш, ти маєш власний бізнес, але в рамках компанії, яка тебе навчає, яка тобі допомагає. Тобі не потрібно думати про бухгалтерію, про доставку, про сертифікати, про розтаможку, про логістику, про склади, проплатити оренду працівникам. Тобі це все не потрібно, які продукти підуть, а які не підуть. Знаєте, скільки людей, що поїхав за товаром, раз поїхав, товар не пішов, два не поїхав, третій раз вже нема з чим їхати. І позакладали квартири, і машини. Бізнес не пішов, а скільки, більшість підприємств в перші роки свого становлення, вони просто прогорають. Тому, шановні друзі, придивіться до цієї можливості. Такої можливості, як мережевий, це просто унікальна можливість в історії людства. Ось я, мої робочі руки, моє бажання, вільний час, вільний графік роботи, скільки хочеш, скільки працюєш, і саме головне, тебе готові безкоштовно вчити. Тому пишіть, кому, хто хоче собі запасний аеродром.
Дівчата, чого я виставила відео Свєти? Тому що воно мені сподобалось. У мене, <laughs> ну знаєте, в мене було таке почуття, як вона <laughs> читала мої мислі. Я точнісінько так думала, як розповідає Свєта. Колись у мене була така ситуація, коли я думала, що я буду робити на своїй роботі до кінця, скільки мені хочеться, до старості, <laughs> скажімо, але ж то ні. Ситуації бувають різні. Підприємство було закрилося, і робота в мене була гарна, і Заробітна плата була гарна, а підприємство закрилося, і тоді потрібно було знову і знову щось шукати, щоб робити. І колись я прийняла таке рішення і стала працювати у компанії. Ну, зовсім другій компанії, а вже 4 роки, як я працюю в компанії «Ерсаг». Компанія «Ерсаг», я просто в неї закохалася. Бізнес-план тут гарний, продукція гарна і дуже-дуже щедра компанія дарує подарунки.
Дівчата, рекомендую прислухатись до слів Свєточки. Така гарна порада, щира порада, мудра порада. Я вам чесно кажу, я слухала і заслуховувалася. Дослухайтесь до гарних порад.
Тим паче, коли є така людина, я вам говорю, то я у вас є така людина. Хтось вам інший говорить про це, то та людина у вас є, яка вам допоможе. У свій час у мене не було такої людини, і я потім, після того, коли я осталася без роботи, <laughs> я була на бездоріжжі, вирішувала все сама. Шукала, щось прислухалася, хтось із друзів допомагав роботу знайти. Тому бережіть тих людей <laughs> і з ними, як кажуть, піддержуйте зв'язки, які вам рекомендують і говорять про заробіток, про економію для своєї сім'ї. Це дуже важливо. Я ж вам говорю, що в мене такої людини на той час не було, і мені прийшлося самі це все шукати. Тож звертайтеся, завжди вам допоможу, все розповім. Ось так. Всім бажаю кріпкого здоров'я і добра.